Распаковка телефону OnePlus 12 із сайту OnePlus.pro. Приїхав ось в такій коробці. В ній має бути ще коробка оригінальна. Зараз подивимось, як воно все є насправді. О, бачу вже червону коробку OnePlus. Гарантійний талон, товарний чек та фіскальний чек. Є в наявності, це вже добре. Вау! Ось він. OnePlus 12. Зараз подивимось, чи коробка запаяна, чи ні. Так, коробка запаяна. Це має бути китайська версія, перепрошита на глобальну прошивку. Додатково взяв мережевий перехідник. Та як бонусом мені поклали аудіоперехідник на Type-C. Приємно. Так, зараз будемо розпаковувати саму коробочку. Цікаво, чи дійсно він буде на глобальній прошивці, чи ні. Як ви бачите, коробка повноцінна. Тобто це не глобальна версія без мережевого адаптеру, тобто зарядного пристрою, та з чохлом. Все має бути в наявності. На сайті OnePlus.pro замовляю вперше. Та що там казати, це взагалі мій перший OnePlus. Я надіюсь, що я не розчаруюсь. Фірменний чохол, бачу, є. Документація. Це вже дуже добре. Телефончик сам є. Виглядає він бомба. Бомбісімо. В зрівнянні з моїм Poco F5 Pro, яким я нині користуюсь, це взагалі як космічний апарат.
Блок живлення є. Так, ось надпис 100 Вт, SuperVOOC. Фірмовий. Так, в коробці ще є фірмовий USB Type A на Type-C. Бачите чи не бачите так? І, здається, все. Весь комплект. Ну, а зараз буде саме цікаве. Виглядає він справді неперевершено. Ця версія має бути 16 на терабайт. Більш максимальна є тільки 24 оперативи на 1 терабайт. Ну, то вже дуже занадто, як на мене. А ви самі думаєте, чи варто є переплата за 8 гіг оперативи, які ви, можливо, навіть не будете використовувати. Чи ні? Перше вмикання. Вибираємо мову. Якщо є надпис про eSIM, то, мабуть, це все ж таки глобальна прошивка. Тому що в китайських прошивках немає eSIM і навіть її підтримки. Ну, ви знаєте, в мене ніколи не було цих дисплеїв водопадів, але виглядає він чудово. Мені подобається. Не буду копіювати старий телефон, налаштую як новий. Менше перенесеться туди всякого сміття непотрібного.
Дивлюсь, чи немає тут ніякого герметика, бо на ФОПДА там та на інших тематичних форумах зустрічав, що може бути якісь нюанси по збірці. Але я наче нічого такого не бачу. Тобто все добре. Зараз я увійду в аккаунт. Завершив налаштування Google аккаунту. Побачив надпис OxygenOS і давайте подивимось налаштування телефону. Що він нам покаже інформацію про себе. OxygenOS версія 14. Зайнято 31,3 ГБ з 1 ТБ. Модель CPH 2581. Це якраз таки глобальна версія прошивки мається на увазі. Android 14 стоїть. Ну, начебто все ок. Візуально і тактильно він мені дуже подобається. Він весь такий, у нього такі скруглені края. Виглядає неперевершено. Так, ну а я буду далі його осваювати, користуватися та потім запишу відео відгук про те, чи сподобався він мені чи ні. Я не блогер в цьому плані, не в плані смартфонів та іншої техніки. Я просто розкажу від себе як від користувача. Тому що цей смартфон я купив саме для себе, для, надіюсь, довгого користування. Ну, а вам дякую. Дякую за увагу. Всього найкращого. Підписуйтесь на канал. Буде далі цікаво.